Привіт, мої маленькі друзі! Давайте сьогодні разом пригадаємо, а яка пора року до нас завітала в гості. За віконечком ми бачили сніжок, а на календарі у нас місяць грудень, початок зими. У нас з вами зимова пора. І про цю красиву пору багато письменників написало різних творів для маленьких діточок. І сьогодні я пропоную познайомитися з твором. Ну що, уважно слухаємо.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточка вухате приходила сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг. Малята, про кого цей віршик? Про зайчика, вірно, малята. А що зайчик робив? Він вранці прибіг до хатки. Як ви думаєте, чому ми здогадалися, що це був зайчик? Що ми побачили? Ми побачили сліди. Якщо уважно подивитися, слід у зайчика відрізняється від інших. Ми знаємо, що зайчик взагалі дуже переляканий і всього боїться. Що він хотів нам сказати? Про що нагадати? Так, що вже випав перший сніг. Наш зайчик хоробрий підійшов до самої хатки. Малята, подивіться, ось наш зайчик. Давайте розглянемо, що є у нашого зайчика. Є довгі вушка, є голова, є шийка, тулуб, кінцівки передні і задні, і маленький куций хвостик. Все правильно, малята. А подивіться, наш зайчик вже змінив своє хутро. Малята, а хутро у нашого зайчика взимку біле. Чому? Хутро як маскування. В сніжку його в білому хутрі менше буде помітно. Ви знаєте, що у зайчика постійного місця ночівлі немає. Він ночує у сніжку під ялинками, а хитра лисичка і голодний вовк постійно рищуть, щоб його спіймати. Тому краще бути біленьким, чим сіреньким серед білого снігу. Давайте ви ще раз прослухаєте віршик. І запам'ятайте, як же автор назвав нашого зайчика.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг. Так як автор назвав нашого зайчика. Зайчаточко вухате. Малята, пропоную нам сьогодні спробувати намалювати зайчаточко вухате. Дякую, що ви були зі мною і прослухали вірш "Біля хати". Чекаю ваші фото малюнків. До побачення, до нових зустрічей!